Шахеди масовано атакували Одесу цієї ночі. Є загиблі та поранені. У місті сильні пошкодження у житлових будинках. Більше деталей про обстріл Одеси та інших областей України зібрали у відео Р Б К Україна. Зночі російська армія почала запускати дрони по Одесі. У місті лунали сильні вибухи. Згодом з'явилася інформація про сильні руйнації та постраждалих. У різних районах Одеси пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Спалахнули пожежі.
Стояла в коридоре.
Но успели спуститься или когда взорвалось это, или там Потом.
Ребята, потом уже. А двери перед глазами э, выбивала уже. Дым и куда. Я стояла ошарашена.
Вот такая есть дверь. Доме, такая, доме. Стяжка стоит железная. Да. И оно как полетело прямо в меня. Не знаю, как оно меня не задело с моими габаритами.
Як повідомив мер Одеси, літня пара, яка проживала на верхньому поверсі розтрощеного будинку разом із вівчаркою Джеком, не виходить на зв'язок. Їхні діти повідомили про відсутність контакту.
После взрыва я смотрю, горит. Я ага. Нету Виктора Ивановича и Стеллы Николаевны. Я думаю, побежать там или постучать, или что глянуть. Я зашел в коридоре, там огонь, там уже невозможно было зайти в коридор.
Каждый, каждый прилет мы думаем, что это самое ужасное. На самом деле не знаю, что будет завтра.
Також одна зі шкіл зазнала незначних пошкоджень, вибито чотири вікна. Зранку працюють районні оперативні штаби, де мешканці зможуть отримати консультації та подати документи на оформлення допомоги. Згодом стало відомо, що через ворожу атаку двоє людей загинули, ще п'ятнадцять отримали поранення. Крім того, пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі, повідомив очільник О В А Олег Кіпер. Сильних пошкоджень зазнав шістнадцятиповерховий будинок. Ось такий вигляд має нині висотка. Від деяких квартир нічого не залишилось.
Хати просто немає.
Під удар потрапила і залізнична інфраструктура на Одещині, повідомили в Укрзалізниці. На робочих місцях обійшлося без жертв. Проте, на жаль, ворожа атака на Одесу забрала життя залізничника у його власному домі. На одній з ділянок пошкоджені колії, контактна мережа та три вантажні вагони. Пасажирські поїзди курсують за графіком, зазначили у компанії. Харківщина також була під атакою дронів. Ворог атакував селище Васищеве Харківського району. Виникла пожежа на території двох підприємств у виробничих і складських будівлях. Горіло також виробниче обладнання, сировина та автомобілі. Загальна площа дев'ятсот квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Ліквідацію наслідків ворожих атак показали у Де Ес Ен Ес. Безпілотники атакували і Суми. На щастя, загиблих та постраждалих немає.
Ось наслідки одного із прильотів. Все горить. Це був удар по промисловості. Зараз зі старостою поїдемо далі. Сьогодні були атаковані шахедами промислові підприємства одного із старостинських округів. На місці працюють всі відповідні служби. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Сьогодні зранку буде проведено обстеження і в разі потреби буде розгорнутий штаб з наслідків ліквідації надзвичайної ситуації.
А це вже кадри з Київщини. За даними Де Ес Ен Ес, сьогодні вночі внаслідок падіння уламків російського безпілотника виникла пожежа у приватному житловому будинку та в поруч розташованій господарчій споруді на території приватного домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували загорання, обійшлося без потерпілих. Ще більше новин читайте на сайті Ер Бе Ка Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найцікавішого.